Більше 10 років я його знав як порядну, хорошу людину. Він досвідчений військовий, людина на своєму місці була, користувався авторитетом серед своїх колег, повагою. Він навчався у нас у Хмельницькому артилерійському ще тому училищі. От, і він був, ну, все своє життя присвятив військовій службі. І останні його якби роки служби це він був начальником штабу об'єднаного командування «Захід». І сім'янин хороший, порядна людина. Незважаючи на великі свої звання і посади, він був простою, звичайною людиною, доброю, порядною. Залишилися в нього дві доньки, Катя і Крістіна, дружина Світлана. Мені донька повідомила його 30 числа вечором, що це сталося. Ну, вроді якби серцевий напад, він помер.
Я знаю його з 2013 року. А з 2014 року ми разом пішли на війну. Це була людина з великої букви просто. Це душа колектива. Це побратим, насправді, це бойовий товариш, це наставник, це людина, яка віддала себе колективу. Це людина, яка віддала себе службі. Це людина, яка віддала себе своїй родині і Україні. Це дійсно, справді, та людина, на якій тримається ця країна.